Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо відео з гори Подбордо, Великий четверг. Маємо зараз час поглиблення Христових мук. Так, і сьогодні, власне, четверг. Четверг, більш зосереджуємось на Тайній вечері, на призначенні Євхаристії. Ну і, власне, на словах Ісуса. Це є останні слова, останній час, останній час Ісуса на землі перед смертю, так? І це є важлива вечеря, і це таїнство Євхаристії, яке Ісус постановляє. І тому завжди атака буде на Євхаристію. Завжди е, ті церкви, які не мають сьогодні, ну, знаємо сьогодні різних багато церков, так, своїх вида-, вигаданих, створених, де майже немає Євхаристії, ну, в більшості нема. Ну, і вони не мають проблем, так? Не мають ніяких гонінь, ніяких переслідувань. А, а на Євхаристію завжди йде атака, атака, напад. Визнати, що це не тіло і кров Христа, це хліб, просто символіка. І то, і то багато це протестантів також долучились до такого культу неєвхаристичного, так? Типу, ну, Євхаристія — це щось там таке. Ну, раз в рік, спомин. А, ну, але ми, як християни, католики, так, римо-католики, греко-католики, то православні також, Київського патріархату, так, <laughs> то ми все-таки зосереджуємось на Євхаристії і віримо в те, що це є тіло і кров Ісуса Христа, і хто приймає це тіло і кров, той буде жити вічно. Так? І це наша, це наш символ віри, якби в символі, символ віри християнства, що Ісус залишив нам себе в хлібі і в і вині, а тобто в тілі і крові. І це ми маємо кожного дня, це преображення, перетворення хліба і вина на тіло і кров. Тому, власне, сьогодні зосереджимось на, на цьому, хто може, може, звісно, йти до Євхаристії, а хто не може також йти до Євхаристії, можна відпроситися з роботи раз в місяць, бо коли, знаєте, нам треба щось там до лікаря, до зубного, так, або ще щось там, або дітям щось треба, десь там встигнути, то ми відпрошуємося з роботи. А як нам треба на літургію піти, ну то, ну, вибач Боже, ну не можу, мені треба працювати, так? Але в ці дні ці дні Великого Четверга можна відпроситися раніше. І на роботі буде свідчення, що я йду, втрачаю свої гроші, так, там за годину, за дві часу, які я міг би заробити гроші, я жертвую це і йду на Євхаристію. Також це є така жертва для Бога угодна, коли ти е, ну, відмовляєшся від цих грошей попросту, відпрошуєшся з роботи і йдеш на Євхаристію. Повірте, ця Євхаристія буде е, в очах Божих трохи цінніша, ніж в того, хто цілий день лежав на дивані, так, і потім пішов. Ну, отак, нема що робити. <laughs> Ну, але і та, і та Євхаристія буде добра. Тобто тут уже є добра практика ця, але коли ти жертвуєш і ще відпрошуєшся, то це цінніше. Це цінніше буде в Божих очах і в твоїх очах. Бо для тебе ця Євхаристія буде коштувати. Так? Бо ми звикли, що це все безкоштовно. Нам дано там церква, літургія безкоштовно, та ніхто не змушує тебе платити гроші. Хочеш даєш, хочеш не даєш, не завжди навіть тацу збирають, а там раз в неділю збирають, так? І ніхто не дивиться, скільки ти даєш. Ну, і тобто ми звикли, що це таке щось таке безкоштовне, нецінне, тобто, бо все, що є безкоштовно, воно знецінюється в наших очах. Не кажу, що це, власне, в тебе тільки так, та? А я кажу, як в нас, в людей це влаштовано, що ми оцінювати звикли, нас так навчили, ми так жили все життя, що ми звикли оцінювати в якихось та, цінах, доларах, там, єврох, ага, там щось машина коштує п'ять тисяч євро, ага, а та п'ятдесят, ага, ну так, звісно, краще, так? А тут Євхаристія, всім безкоштовно, і, і не можемо її оцінити, так? Це щось те, що безцінне, але й те, що е, якось доступно, доступно, легко доступне. Е, завжди мені пам'ятається та притча про корейця чи китайця, який втік з власної країни, бо не міг, не мав змоги приймати Євхаристію. В своїй країні він там подпольно ходив, ризикуючи життям, приймав Євхаристію, потім поїхав до Америки. Там Євхаристія була кожного дня, і він почав приступати до Євхаристії в вільному доступі кожного дня, а потім з часом почав кілька днів в тиждень, потім дійшло до того, що раз в тиждень, а потім і зовсім перестав. А чому, спитали? Бо почав заробляти гроші для сім'ї, бо побачив, що можна заробити, можна дати дітям освіту там, або ще щось, або ще щось. І Євхаристія пішла на далекий план, далекий, далекий, далекий план, і потім взагалі сатана його забрав у фінансову сферу. Тобто його богом стали фінанси, іншими словами. Тому сьогодні закликаю до практики а, піти на Євхаристію, піти на, на літургію, так, а, Бо знаєте, що у нас буде один день, ну, в римо-католицькому обряді, не знаю, як в греко-католицькому, але є один день, коли ми не маємо Євхаристії, один день в році. І це буде якраз у нас субота. Тому е, або п'ятниця, або субота, я вже точно не хочу збрехати, але в якийсь з цих днів е, нема, власне, Євхаристії. Я чомусь думаю, логічно, це субота, але можу помилятися. Але буде також на практику це перевірити, в який день нема Євхаристії. Е, логічно для мене субота, бо Ісус, е, хоча і п'ятниця також, бо Ісус помирає, та, і його ховають. Е, субота, Ісус перебуває в пеклі. В пеклі. Ну, так говоримо, в пеклі Ісус перебуває не тому, що за гріхи йде в пекло, а йде забрати, власне, владу від сатани. Владу, яку людина віддала, яку Адам, ну і Адам це і я, так, коли згрішив, також віддав ту владу. І, і ми можемо зараз на Адама всі спихнути, то він винний, я, я, я не при чому, так? Але йде справа, що ти згрішив також. Адам згрішив, і ти. А Адам згрішив, дивіться, яблучко з'їв, та, з дерева. А ми сьогодні скільки маємо всіх різних гріхів? Скільки все, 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 ну, таких великих гріхів, різноманітних гріхів. І, і можемо грішити спокійно, так, ще гіршим набагато гріхом. А, ну, хто грішить, не то, що спокійно, а, але я так за людство говорю, що люди грішать набагато гіршими гріхами, так, ніж Адам колись. Ну і ми колись також грішили. А, ну, і зараз грішимо. Може, вже безгрішні. Безгрішні. У мене тут був приятель в Меджугорі жив, він на себе казав, я безгрішний, бо грошей не мав, то безгрішний, але звучало як ніби без гріхів, так? А, але вчора я на відео казав, що навіть якщо нема явних гріхів, то ще думки є і ще є те, що міг би зробити. Тобто занедбання таке, занедбання. Занедбання це, це означає, що міг би євангелізувати, але не захотів. Зміг би там щось допомогти, але не захотів. Міг би за людину помолитись, але забоявся, побоявся, полінився. Тобто такі занедбання, де міг би зробити, але не зробив. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня двотисячний рік. Дорогі діти, бажаю поділитися з вами своєю радістю. У своєму непорочному серці відчуваю, що є багато тих, які наблизились до мене і носять в особливий спосіб у своїх серцях перемогу мого непорочного серця, молячись та навертаючись. Хочу вам подякувати і заохотити вас із любов'ю та силою Святого Духа ще більше працювати для Бога та Його Царства. Я з вами і благословляю вас своїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і сьогодні Марія нас заохочує До праці, до праці. І одна з цих праць – піти на Євхаристію, піти на літургію, пережити літургію в цей е, прекрасний день, так? Бути з Ісусом, старатися бути з Ісусом в ці дні, а хоча б з середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, е, бути, чувати, не, не згубитися, та, в ці дні, особливо в соцмедіа або ще десь, в соцмережі, ну, просто не загубитися, не загубити цей час, побути з ним, бо Господь потребує. Він як будив учнів, так, казав, моліться за мене, бо я вас потребую, а вони спали. І сьогодні так само нас закликає, будьте зі мною, не засипайте. І, і ми маємо вибір – заснути або чувати. Каже Марія, бажаю поділитися з тобою своєю радістю. У своєму непорочному серці відчуваю, що є багато тих, які наблизились до мене і носять в особливий спосіб у своїх серцях перемогу мого непорочного серця, молячись та навертаючись. Велика радість. Хочу тобі подякувати і заохотити тебе із любов'ю та силою Святого Духа ще більше працювати для Бога та Його Царства. Це вже є заохочення для тебе, для мене сьогодні ще більше, каже. Це не, не, не почати працювати для царства, так, каже, а каже, хочу заохотити ще більше працювати, ще більше. Тобто там, де працюєш для Царства Божого, там почни ще більше працювати, ще більше. Ще більше працювати для Бога та Його Царства. Я з тобою благословляю тебе своїм материнським благословенням. А коли тобі треба благословіння для праці на Царство Боже, знаєте, бо, а ти брав благословіння у єпіскопа, у священника, ото, то, то, то Марія сьогодні дає це благословіння. І коли в тебе хтось запитає, чи маєш благословіння на працю для Царства Божого, ти сміливо кажеш так, маю. Я не кажу, що благословіння священника або єпіскопа не потрібно, або Папи Римського, так, це все сильне благословіння, але е, іноді, іноді, колись в мене така була тут ситуація, я хотів з одним італійцем тут в Меджугорі молитися за зцілення за людей, і йому пропонував, давай почнемо там ходити молитися. Він знав італійську мову, нам було, ну, тут італійську мову всі знають, щоб він хоча б домовлявся з людьми, говорив, щоб ми молилися за них. І він мені сказав, спочатку треба взяти дозвіл єпископа. Ну і я на нього так подивився, кажу, добре, ти бери дозвіл, а я буду <laughs> якось молитися. Да?
Бо поки він брав дозвіл, то і вже і пропав десь. Так? І ми можемо іноді, е, так само Ісусу казали, мусиш піти взяти дозвіл Синедріону, щоб когось зціляти, так? А Ісус просто брав і молився, просто брав і зціляв. Не чекав дозволу. А, бо одна річ благословіння. Благословіння – це не є дозвіл, так? Бо ми іноді речі путаємо, що благословіння – це є дозвіл, або не дозвіл, або ще щось. Бо Марія тут благословляє, значить дає цей дозвіл, виходить, так? І так само, якщо ти молишся, е, е, ну, звісно, в пределах розумного, так? Не йдеш там посеред літургії, десь встаєш і починаєш молитву свою провадити. Але якщо бачиш людину в потребі і питаєш, чи може за неї помоли, за тебе помолитися, і людина дає тобі дозвіл, то можеш молитися. А, на жаль, не всі це розуміють. Наприклад, в Італії там їх вже так переконали, що за тебе ніхто, крім священника, не може молитися. І такі нас священники також є, які будуть то казати, бо священники деякі бояться конкуренції, бо хтось, якісь люди будуть молитися, а вдруг вони грішні. Священники теж грішні. Це ті самі люди, так? Які тільки мають е, більше повноважень і більшу відповідальність. Але молитися за людей – це це саме, що допомагати людям. Чи маєш питати дозвіл, щоб допомогти комусь? Комусь пожертвувати, може, фінансово? Ну, не маєш питати. Це твій вибір, твій власний і, і твоє серце. Хочу, роблю від свого серця. Тому благословіння це є важливо, благословіння отримати, але не як дозвіл, бо я не питаю, чи можу я йти і молитися за зцілення, так? Але я прошу від священника, щоб він благословив мене, дав ще більшу міць для цієї справи. Якось так би мало це виглядати, правдиво, так? А, а Марія сьогодні дає благословляю, каже, тебе своїм материнським благословенням на ще більшу працю для Царства Божого. Тому як хто буде питати, чи маєш благословення, маю. Чи хочете ще дати більше, приймаю, так? Я вас сьогодні благословляю разом з Марією на ще більшу працю для Царства Божого. Будьте благословенні, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.